цій ситуації взагалі нам робить виглядає дуже невесело для всіх. Саме тому, що вона стикнулася з тим, що українці дуже тут багато всяких mm -hmm. схем почали робити, вони ж з Нового року роблять цю історію, що будь-яка транзакція по карті, наприклад, в тебе це є, є це. гроші там, в Україні, да, і ти ця карточка ходить, пікаєш, пікаш, пікаєш. Да, пікаєш не, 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 от, і ця польська податкова буде бачити, або ти якимись там іншими картками пікаєш, які вони ті, раніше знаєте, не бачили, бо зараз вони будуть це все бачити. і будуть приходити листи щастя. Більш того, так, оці, і, оці, і, наскільки там, нам відомо. Раніше вони запитували, откуда вона гроші, наприклад, там на майно на квартиру ти купив mm -hmm. або якусь там дорогу машину, там якісь не знаю, там BMW дорогу. То зараз вони вже приходять, коли людина купляє машину там за 3 чотири тисячі євро. Вони і питають до українців, і питають яскраве, звідки гроші де ти же, не можеш наказати. Привіт, <різь> Ну, ми в їх очах досі бомжі, Поняли? Тобто, Ну, вони не дивляться на нас як да, на рівноправних там, європейців, іммігрантів і так далі. Ми досі для них розрядено ну, приїжджі бомжі, ми їх тут забезпечимо і так далі. І от пам'ятаєте, я ж вам казав, записую відео, що якщо ви візьмете національний кешбек, ваша банківська таємниця буде все розрушена, розторнута. І, і тоді в коментах писали: е, що ти розказуєш, на гнітеш, ля-ля-ля, або щось балакать. Будь ласка, всі побрали цей національний кешбек, банківської таємниця немає, ти просто розголошено, повністю повний фінансовий моніторинг тепер. Ну, на жаль, от так. От я не якийсь там пророк чи щось місії. Чи ні, просто я фільтрую, аналізую ну, новини, читаю з людьми спілкуюся. Мої висновки ділю своєю думкою. Ну, да, якщо ви думаєте, яким чином українці будуть після війни повертатись додому, то це якраз вже почалась підготовка. Зрозуміло, що якщо вам буде йти там два-три якісь там полукримінальних справи, то логічно буде вам поїхати в Україну, де це питання буде закрито. Ну, так, да, щоб ви розуміли. Бо ви бачите, фінансова проблема в Європі. Вони вже не можуть стримувати таку кількість іммігрантів, приїжджих, біженців, проблеми там з екологією. Коротше, про це все в інакших відео. Слава всім українцям, які досі тримаються.